Все життя Василина вважала, що доля у неї не складається через її чудернацьке ім'я. Це ж треба було єдину доньку Василиною назвати. Невже інших більш жіночих імен не було? От нарекли її батьки цим чоловічим іменем, так і життя пішло, шкереберть. Василина вийшла заміж 22 роки. Олександр вчився з нею в інституті, але був на 3 роки старшим. Звернув увагу на дівчину через її довгу косу. Підійшов, захотів познайомитися. Василина і досі пам'ятає, як він реготав, коли почув її ім'я. Зустрічалися вони всього 3 місяці, а потім Олександр запропонував одружитися. Мамі відразу зять не сподобався, просила доньку не поспішати. Але Василині наче пеленою хто очі застелив. Вперше закохалася, і недоліків Олександра вона бачити не хотіла. Через рік у них народився синочок, Назарчик. Відтоді чоловіка як підмінили. Почав пізно приходити додому, звинувачувати дружину в тому, що вона погана господиня. Коли синові було 3 роки, Олександр вперше не прийшов ночувати додому. Повернувся через день, нічого дружині не пояснюючи. Василина плакала, а мама лише хитала головою і повторювала: «А я казала тобі, донечко, не треба тобі було виходити за нього заміж. Немає він душі». Відтоді Олександр часто не ночував вдома, а дружині гонорово заявляв: якщо тобі щось не подобається, сама на розлучення і подавай. А потім Олександр зник з життя Василини і життя сина. Василина взяла Назарчика і поїхала до свекрів. Батьки чоловіка повідомили, що тепер у Олександра є інша жінка, Анжела, і що вони разом поїхали за кордон. Василині на той момент було 27 років. 30 років пролетіли як один день. Тяжко було Василині всі ці роки. Довелося заочно закінчувати навчання в інституті, ростити сина і якось з усім цим давати собі раду. Олександр ніякої участі у вихованні сина не брав, навіть аліменти не платив. Але його батьки, ніби відчуваючи провину за те, що виховали такого сина, допомагали онукові чим могли. Назар виріс. Василина зробила все для того, щоб син мав вищу освіту. А після закінчення університету Назар поїхав на навчання в Австрію та там і залишився. Василина тішилася успіхами сина, але залишилася зовсім одна. Її мами не стало кілька років тому, а своє особисте життя вона більше не захотіла влаштовувати. Жила для сина. Василина була дуже віруючою людиною, вважала, що якщо Олександр її шлюбний чоловік, то інші – це великий гріх. От і не підпускала нікого до себе, хоча й виглядала завжди дуже добре. Єдине, косу обстригла свою після зради Олександра.
Син, коли підріс, не раз сам мамі радив когось собі знайти, бо вона заслуговує на щастя, але та вперто відмовлялася. Якщо Бог дав таку долю, значить, так тому і бути, постійно повторювала Василина і собі, і іншим. У Назара справи йшли дуже добре. В Австрії він одружився, заснував власну фірму, не раз забирав Василину до себе, та й взагалі кликав жити на постійній основі, але Василина все відмовлялася, не хотіла заважати сину. Зате син збудував для матері гарний будинок, саме такий, про який Василина мріяла. Якось увечері у хату Василини хтось постукав. Гостей вона не чекала, тому пішла з цікавістю подивитися, хто ж прийшов. Олександра вона відразу впізнала, хоч і минуло вже 30 років. Колишній чоловік прийшов миритися. Ошелешена Василина пустила його до хати. Олександр почав жалітися, що життя у нього не склалося, Анжела його кинула і забрала все їхнє спільне майно. Батьків давно не стало, а в їхній квартирі тепер господарює його молодша сестра. От він і згадав про свою першу дружину, почав говорити про те, що лише вона для нього є справжньою, адже з нею він присягав перед Богом. Василина слухала його, почекала, поки він доп'є каву, і попросила назавжди покинути цей дім і ніколи більше тут не з'являтися. Але Олександр, який так і залишився таким нахабним, як і був, відразу заперечив дружині, що це не її дім, а дім їхнього сина, і, між іншим, спільного. А якщо дім куплений за гроші сина, то він теж має право на частку в ньому. В цей час задзвонив телефон. Василина побачила на екрані фото сина, але Олександр поспішив сам підняти слухавку і почав було щось говорити синові про те, що він його батько, але Назар обірвав його на півслові і попросив зникнути з їхнього життя назавжди. Адже батька не було в його житті, коли він був йому потрібен. Та й тепер не треба. За кожен свій вибір в житті доводиться платити.